Дядьки, добрий вечір. Кого цікавить, є на продаж ось така, дивіться, коробка. LEXION п'ятсот вісімдесят R. Посилена з додатковим валом. Після ремонту е, шестерні встановлені українські, вал також український первічний. Все сальники, ущільнення, е, підшипники, все нове після профілактики. Ну, кого цікавить, звертайтеся. Або продаж, або обмін з доплатою. Ну, ви даєте свою зламану, доплачуєте і забираєте цю. Ось так. Так, номер телефону нуль дев'ять три нуль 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 три шість один. Все, друзі, до зв'язку.